Вшанування та спогади, роздуми про значення життя та спадщини, відчуття вдячності. Саме така тепла, ностальгічна атмосфера панувала 19 вересня в стінах громадської організації «Хесед Хана», де пройшов вечір пам'яті, присвячений відомому криворіжцю Марку Іллічу Горловському. Непересічній особистості, яка залишила по собі добрий слід та була прикладом для багатьох. Створювати, започатковувати, будувати. Саме таке кредо мав по життю Марк Горловський. Інженер, електромеханік, будівельник, краєзнавець, поет, фотохудожник, головний редактор єврейської газети «Шалом Алейхем», член Національної спілки журналістів України. Він був багатогранною та всебічно обдарованою людиною, яка залишила свій слід у багатьох сферах життя. На вечір пам'яті відомого криворіжця завітали його рідні, друзі, колеги по роботі, краєзнавці. Серед них і криворізький журналіст Олександр Степаненко.
Людина енциклопедичних знань, він начитаний, бо він писав вірші, він займався кінозйомкою, фотозйомкою. Тобто людина різнопланова була. Коли я писав книжку про пам'ятники Криворіжжя, дуже багато фотографій саме він мені дав для цієї книжки. Марк Ілліч дуже багато зробив для збереження історії міста Кривого Рогу, дуже багато для розвитку тої журналістики.
Зустріч складалася з двох частин. Спочатку розповідали про трудовий шлях Марка Горловського як гірничого інженера і його досягнення у цій сфері. А вже другу частину присвятили згадкам про чоловіка як творчу особистість. За життя Марк Горловський хотів провести творчий вечір, та, на жаль, не встиг. Оксана Шахмать, редакторка газети «Під знаком води і металу», у ювілейний рік 90 від дня його народження втілила бажання чоловіка.
Ми з ним дружили, незважаючи на різницю в віці, це не відчувалось, тому що він був дуже легкою, веселою такою особистостю, людиною з гумором. Пам'ятати про своїх колег – це наш обов'язок, так? Доносити про їх внесок в розвиток громади, де вони жили, ну, ми вважаємо це дуже цінно і потрібно. Потрібно для молоді в першу чергу, щоб знали наших, ну, особистостей, скажімо, людей-дослідників.
Кожен, хто прийшов на захід, відчув, що пам'ять про Марка Горловського продовжує жити в його спадщині. Цей вечір став не лише даниною шани його таланту та праці, а й надихаючим прикладом того, як одна людина може вплинути на стільки різних сфер життя, залишивши по собі невичерпний слід. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.